Вітаю! Іноземці, громадяни інших країн хочуть воювати в Збройних силах України, відповідно, воювати на боці України проти Росії, проти ворога. Інформація про це в останнім часом звучить і дедалі гучніше і голосніше. Всім є очевидною ситуація, що Збройні сили України потребують постійного поповнення. В Україні триває мобілізація. Мобілізація за своєю природою, вона також містить елемент примусу. Цей примус, безсумнівно, створює певне суспільне напруження, нервовість, ну і відповідні настрої, якими ворог також користається для того, щоб такі настрої масштабувати в Україні. Водночас є величезна кількість людей, які як добровольці йдуть служити в Збройні Сили України, проявляючи ініціативу, або принаймні гідно приймають виклик у вигляді повістки до ТЦК, приймають це як об'єктивну реальність і йдуть для того, щоб служити. Але в цих умовах, попри всі зусилля, величезна потреба в військовослужбовцях в лавах Збройних сил України залишається. Тобто потреба залишається високою і гострою, особливо коли йдеться про штурмові бригади, штурмові підрозділи, тобто про тих, хто не просто служить в ЗСУ, а служить на передньому краї, тобто виконує найскладнішу, ну і, звісно, тут нікуди правди діти, найнебезпечнішу роботу в першій лінії фронту, або в штурмових підрозділах, або утримуючи позиції на першій лінії. Тобто це найважча, найскладніша робота, і, звісно, передусім туди, передусім там є гостра потреба. Тому, до речі, і нинішня кампанія з мобілізації, точніше не з мобілізації, а з промоції, просування контракту для молодих 18-24, передусім це контракти, пов'язані з необхідністю служити в бойових бригадах, в тому числі в штурмових підрозділах. І от на цьому фоні, на цьому тлі, на фоні того, що і так в Україні Збройних силах вже давно багато мобілізованих людей, на тому тлі, що в деяких населених пунктах, невеличких громадах, сільських громадах, ну і деякі голови місцевих ОТГ говорять, що вже є мало кого мобілізувати, вже такий мобілізаційний потенціал, ну якщо не повністю вичерпаний, то суттєво вже обмежений. Звісно, актуалізувалася розмова про необхідність або можливість залучення іноземних громадян для того, щоб вони воювали в Україні на боці України.
Хочу відразу нагадати, що ще на початку повномасштабного вторгнення, 27, здається, лютого, через кілька днів після початку Великої війни, президент Володимир Зеленський, він публічно і відкрито закликав іноземців приїжджати в Україну і долучатися до Збройних сил України. Але досі іноземців воює мало. Скільки воює і скільки може воювати, я зараз скажу трошки пізніше, озвучивши конкретні цифри і статистику. Отже, Україна від початку Великої війни в лютому 22-го року публічно запросила іноземців долучатися. І поступово кількість іноземців, іноземних громадян, які приїжджали в Україну для того, щоб воювати на боці України проти Росії, вона збільшувалася. І з різних міркувань. Хтось приїжджав для того, щоб працювати. Це військові, які все своє життя займаються війною, виконують вони найманці, фактично військові найманці. Вони виконують цю функцію в різних гарячих точках, і вони готові як найманці працювати в Україні як військовослужбовці. Хтось це здійснює і долучається до українських сил оборони за світоглядно-ідейних міркувань. Це ми знаємо деякі чимало громадян Російської Федерації з кавказьких регіонів, які також долучаються до війни проти Росії, тому що для них також кремлівський режим є ворожим. І в Україні, отже, скільки воює? Повної інформації відкритої, безсумнівно, немає, бо ця інформація з обмеженим доступом, але з різних джерел, які нам є відомими, в Україні воює по різним джерелах десь близько 2000 іноземців, іноземних громадян. Це не лише найближчі сусіди, там, умовно, там, білоруси або поляки, це і з далеких країн, там, Нова Зеландія, величезна відстань, але ледь не половина, за деякими підрахунками, десь під 40% в Україні з іноземців – це громадяни південноамериканських країн, Південна Америка, з країн Південної Америки. Тобто це Бразилія, Аргентина, Болівія, тобто там ті країни, які знаходяться на південноамериканському континенті. Отже, тепер, але чому їх мало, а може бути більше? Є один неочікуваний факт про те, чому іноземців воює мало, хоча вони могли б воювати їх значно більше. Хочу сказати, що кілька днів тому я говорив з Анною Скороход, це народний депутат України. Вона тривалий час очолювала також парламентську тимчасову слідчу комісію з питань захисту прав військовослужбовців. І вона також мені особисто про це сказала. Ми за кілька днів опублікуємо на YouTube-каналі Кабінету експертів інтерв'ю з Анною Скороход, дуже таке сенсаційне, я б навіть сказав, інтерв'ю. І Вона розповідає, що є багато іноземців, які хочуть воювати в Україні, але ну, не долучаються до Збройних сил. З дуже простої причини, зараз про неї скажу. Буквально абсолютно нещодавно, днями, і народний депутат України підтвердив цю інформацію Ігор Луценко. Є такий народний депутат Ігор Луценко, який також написав допис в соціальних мережах, в Facebook. І знову ж таки він підтвердив, що є іноземці, які можуть і хочуть воювати на боці України, які готові долучатися до Збройних сил України і поповнювати українські бригади, особливо ті, які знаходяться на передньому краї. Також Юрій Бутусов, я от зараз хочу його допис показати. Юрія Бутусова – це журналіст і військовий експерт, безсумнівно. Він написав допис буквально позавчора. Ось яку інформацію, тут же криється відповідь на запитання, чому іноземців все ж таки мало воює. Масштаб війни у нас просто колосальний. Масштаб війни у нас колосальний, це понад 1000 кілометрів лінія фронту, це найбільша війна в історії Європи після Другої світової війни. Це з боку Росії окупантів на території України перебуває там понад 600 тисяч. Збройні сили України, всі, і тилові підрозділи на фронті, там близько мільйона людей. Тобто це величезна континентальна війна. Тому вона потребує великої кількості залучених людей, і через те, що український військовий потенціал і мобілізаційний потенціал обмежений, він щонайменше вчетверо менший, ніж російський. Питання мобілізації іноземців, воно є гострим, воно є актуальним, але, на жаль, воно не є частиною державної політики. І отже, Юрій Бутусов знову ж таки повертається також до цього питання, і він ще цитує командира 40 роти, от я цитую, командир штурмової роти 47-ї механізованої бригади Гамлет Авагян звернувся з проханням допомогти зі збором коштів на завезення в Україну 105 колумбійських добровольців з Колумбії. Колумбійці під прапором України у 47-й окремій бригаді вели ближні бої з корейцями під прапорами Росії на території Курської області. Дуже ефективно билися майже 4 місяці. Гамлет хоче збільшити кількість колумбійців, щоб використати ще більше бойових завдань не українцями, а іноземцями. Але держава не фінансує завезення іноземних бійців, бо на приїзд треба витратити близько 1100 євро на одну людину. Тому Україна витрачає на бусифікацію своїх громадян у десятки разів більше коштів, кожен день скандали. Але держава не може знайти гроші на завезення іноземних бійців, від себе додам, добровольців. Нікому до цього немає справи, немає кому взяти відповідальність. Тому гроші на квитки колумбійців Гамлет шукає сам. І далі Бутусов оголошує Збір коштів на завезення колумбійців, які б хотіли воювати на боці ЗСУ. Отже, друзі, це правда. Яна Скороход мені також підтвердила, що одна з ключових причин, чому іноземців мало воює, а нам вони потрібні, щоб вони воювали в Україні, тому що у багатьох з них просто елементарно немає грошей, щоб доїхати. Немає грошей на квитки. Тобто, фактично, для того, щоб вирішити питання, це достатньо виділяти, в тому числі державні бюджетні кошти, на те, щоб іноземці готові були приїхати. Звісно, ми розуміємо, що це контингент, який не дуже багатий, які є професійними вояками, вони не є там якимись бізнесменами, тому їм потрібна допомога в тому, щоб доїхати до України. І тут, відповідно, оформлювати контракт, отримувати заробітну плату і воювати на боці України, в тому числі, що дуже важливо, в штурмових бригадах, в штурмових підрозділах, про що безпосередньо написав Юрій Бутусов, про те, що казала мені Анна Скороход. Тобто ми констатуємо, я констатую з посиланням на мої особисті спілкування, також я спілкувався з військовослужбовцем нещодавно, який зараз в Збройних силах України, також він свідчить про те, що є потреба, щоб їх кількість збільшилася і, що важливо, є велика кількість іноземців, які хочуть приїхати. Але Україна як держава, вона не визначає це як базовий напрямок, як один з пріоритетних напрямків мобілізації. Тобто, звісно, бусифікація, ну, вона всім відома, вона відбувається з очевидним суспільним напруженням і достатньо негативним резонансом. До речі, на це також витрачається велика кількість бюджетних коштів. Ну, ТЦК робить свою роботу, їх закон зобов'язує виконувати свою функцію, там особливості цієї роботи і виконання цих функцій, звісно, це предмет окремої розмови, там наявність порушень закону тощо, але, ну, це окрема складна розмова, яку окремо можна вести. Але попри це можна мобілізувати, залучати по контракту велику кількість іноземців, які добровільно хочуть воювати, для яких це спосіб заробітку або для когось це просто спосіб існування взагалі перебувати постійно на війні, але їм просто треба кошти доїхати. 500-2 тисячі доларів фактично коштує квиток, ну не дорожче 2 тисяч доларів, щоб долетіти з будь-якого кінця світу в Україну. Друзі, я хочу сказати, що дуже невеликі кошти. Для відома, я думаю, що всі знають, що, наприклад, в Україні за кожного загиблого, на жаль, українця, це велика трагедія і біль для кожної сім'ї. За кожного загиблого українця державний бюджет виплачує понад 300 тисяч доларів сім'ї, рідним цього загиблого. Отже, загиблий українець – це, передусім, велике горе для української сім'ї. Друге – це втрата генетичного батьківського потенціалу української нації. Це дуже важливо і це дуже критично. Дуже сильно уражений український батьківський генетичний потенціал для народження, для відновлення української етнічної нації.
Третє, кожен загиблий українець – це втрата для державного бюджету мінус 300 тисяч доларів. Ну, це якщо вже говорити такою цинічною, прозаїчною бюджетною мовою. А завести іноземця – це просто 2 тисячі доларів і все, максимум. Ну, а далі просто виплачувати заробітну плату, але заробітна плата плюс-мінус однакова, що для іноземця, що для українця, ну, на одній і тій самій посаді плюс-мінус однакова заробітна плата. Тобто завозити іноземців для того, які хочуть добровільно воювати в Україну, це раціонально з усіх причин, з демографічної причини, тому що зберігається український демографічний людський потенціал, і з фінансової точки зору, тому що тут немає виплат по 300 тисяч доларів. Ну, мабуть, якісь виплати є, але вони можуть бути значно меншими у разі загибелі. Тобто з усіх міркувань, і що дуже важливо, тут не потрібно використовувати, застосовувати примус, який створює напруження в суспільстві, да? І які готові воювати. Звісно, там є певні свої нюанси. Звісно, є там ризик, що ці іноземці в таких небезпечних ситуаціях вони можуть зніматися там несанкціоновано зі своїх позицій. Ну, тобто всяке може бути, але і українські бусифіковані воїни, вони також іноді можуть зніматися з позицій. Тобто це таке собі, розмови не актуальні. Тобто завжди є ризик певний, але є багато людей, які готові воювати на стороні Збройних сил України. Тому, до речі, я хочу сказати, що потрібно? Треба просто, щоб держава це почала працювати в цьому напрямку, як в стратегічному напрямку рекрутингу. Це стратегічний інструмент рекрутингу. Це залучення іноземців. В Україні, до речі, кілька в листопаді чи в жовтні минулого року був ухвалений закон. От я хочу показати. Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо порядку прийняття на військову службу та проходження військової служби за контрактом іноземцям та особам без громадянства в Збройних силах, Державній службі, спеціальній службі та спеціальній службі транспорту та Національній гвардії України. Тобто в Україні, в принципі, ухвалили закон. От, 10 жовтня він був ухвалений, президент України Зеленський підписав. Тобто в Україні був ухвалений закон відповідний про то, спрямований на те, щоб збільшити кількість іноземців, які прийшли і працюють в Збройних силах. Але, як ми бачимо, де-факто зараз відсутнє бюджетне забезпечення цього процесу. Це невеликі кошти, якщо максимум 2000 доларів на один квиток, щоб вони приїхали в Україну, в порівнянні з 300 тисячами доларів, які витрачає державний бюджет на кожного загиблого українця. Плюс це катастрофа демографічна, національна, сімейна для українських родин. Тому З усіх міркувань має відбутися вдосконалення цієї політики, і це має бути визначено не як один з там десятих, двадцятих пунктів форм рекрутингу, а як один з топових і пріоритетних, особливо враховуючи, що війна у нас масштабна і перспектива її тривалості ще достатньо незрозуміла. І наостанок. Все частіше зараз говорять про те, що в Україну треба завозити буде після війни щороку по 400 тисяч людей робочої сили мігрантів. І все це, як правило, просувають різноманітні ліві політики і експерти, діти Сороса, умовно, тут в Україні. Вони просувають ідею максимального завезення в Україну робочої сили, бо українці загинули, або виїхали з України, або перебувають в стані там поранення, які не здатні виконувати робочі функції. Тому треба нам миттєво завозити сотні тисяч людей. Алло, алло, стоп, стоп, зупиніться. Це призведе до невідворотних катастрофічних демографічних наслідків, коли етнічний, демографічний український потенціал, він буде суттєво викривлений. Коли Україна перестане бути країною українців, як титульної нації, як основної нації на цій землі. Вон запитайте у деяких європейських країн, в тому числі в Британії, особливо в деяких районах, де вже англійців там не залишилося, бо вони є меншістю, мізерною меншістю. Тому сьогодні призвести до загибелі або до еміграції домінантної частини українських громадян, що потім сюди навести після війни, коли вже буде мир, 400 тисяч іноземців щороку, тобто мільйонами, щоб вони просто оволодівали цією землею, це абсолютно шлях від лукавого. Це антиукраїнські ідеї, це просто злочинні ідеї. Якщо коли ви чуєте подібних експертів там, або політиків, які розповідають про необхідність в Україну сотнями тисяч завозити мігрантів, в тому, передусім, звісно ж, мігрантів не європейських, не християн. Просто висловлюйте все в обличчя несприйняття цих ідей. Це і дуже небезпечні ідеї. Тому замість того, щоб після війни розповідати, що треба завозити сотні тисяч і мільйони, краще б ці зусилля спрямували, щоб зараз, під час війни, завозили цих іноземців, дуже часто саме християн, до Південна Америка, наприклад, це християнські країни. Тобто вони культурно, вони близькі до української нації. Для того, щоб вони воювали зараз вже під час війни. Тобто, якщо і говорити про іноземців, яких треба залучати в Україну, то треба говорити не про іноземців після війни, не християн з азійських країн, а про іноземців зараз, під час війни, з християнських країн, в тому числі з Південної Америки, які хочуть зараз воювати на боці України. І оце має бути Суттєвим пріоритетом української рекрутингової політики на рівні Міністерства оборони України. Звісно, сухопутні війська і ТЦК з цим не впораються. Це не їхня справа. ТЦК підпорядковані, як ви знаєте, сухопутним військам. Це має робити уряд і Кабінет міністрів, і, зокрема, Міністерство оборони мають сформувати і реалізовувати цю політику. Це посилить Збройні сили України, це збереже демографічний потенціал України, і це унебезпечить, знизить ризики суттєво етнічної, української етнічної деформації. Поширте, будь ласка, це відео. Суспільний резонанс навколо цієї теми посилюється, експертне обговорення також, тому це має вплинути на відповідні органи влади, які мають сформувати відповідним чином державну політику. Які ваші коментарі або запитання ви можете озвучити в коментарях під цим відео. Дякую за те, що ви долучаєтесь. Нагадую, що ми посилюємо спільноту україноцентристів, які сповідують християнські цінності для розбудови сильної української держави з сім'ями, з промисловим розвиненим комплексом, з потужним потенціалом. Україноцентризм, суверенітет, незалежність для нас – це не порожні слова, а те, що має значення для майбутнього існування сильної, потужної, суверенної християнської української держави. Дякую за увагу. Побачимось.